Сьогоднішню дев'яту неділю після Святої П'ятидесятниці. На сьогоднішню неділю припадає і свято святих чудотворців та мучеників Фотія та Анікіти. Анікіта, то есть непобедимый, Анікітіс по-гречески, був один із таких, можна сказати, воєнних сенаторів, у нас би сказали, голова військової обладміністрації. І коли імператор Діоклетіан почав устрашати всіх і на площах главних виставляти всякі оці орудія казні, такі оці решотки, на яких палили людей. Ну, як от, знаєте, як пікнік роблять люди, то так палили тоді так, на таких великих решотках людей. Кольоса, якими терзали, стругали людей заживо і так далі. І вони вже одним своїм видом дуже сильно устрашали. І така була волна, можна сказати, репресій по всій імперії, і щоб всі принесли, скажімо так, жертву ідолам. І, звісно ж, Анікіта цей, Анікітіс в оригіналі, він восстав і сказав імператору, що не можна, верніше, який смисл приносити жертву ідолам, які зроблені людськими руками, і вони, по суті, нічого не можуть, їх треба украшати і все. А що єдиним Богом є Ісус Христос, який є і сотворив небо, і землю, і море, і вся яже в них. І після цього, звісно, його схватили по приказу імператора і жорстоко тортурували. І, звісно, розбивали кості, і палили вогнем, і били такими воловими жилами. Там удари завжди такі сильні, що після, ну, після определённого количества ударів уже кожа наскільки, якби, скажімо так, тіряє свої свойства, що навіть можна бачити внутрішні органи. І коли його племінник Фотій побачив оці всі такі, якби, цю силу, якою він страдає, він признався, що він теж християнин і теж пострадав з ним. Їх потім приказали всіх спалити, обох двох живими, і розтопили велику піч. І дуже багато людей, коли побачили цю відвагу, сказали: «Ми християни, пострадали вместе з ними». І ви знаєте, ми коли так читаємо, воно для нас даже вже і не, якби, важко й повірити. І даже современна наука літературна подвергає це все сомненням, каже, що це літературний прийом і так далі. Але це свідетельствує, що просто наскільки упавша ця наука, наскільки упавші ми люди сьогоднішнього дня, що ми навіть собі то представити не можемо. Але люди то таке, але ми християни, нас це касається. І ви знаєте, ми наче якби є християнами, ми хрещені, але ми цей дар святого хрещення в собі не реалізуємо зовсім. Коли отак, по суті, ми дивимося той самий телевізор, сміємося над такими самими, знаєте, ну, Такими тупими всякими шутками. І, по суті, там бачу я багато, так, коли йду в цивільному, вони мене не взнають, але я просто бачу, як вони засідають і п'ють той самий алкоголь, і курять. І взагалі ведуть себе, по суті, так само, як ось язичники вокруг нас. Тільки що современні язичники поклоняються не, допустим, Гераклові, а поклоняються там культу потреблення, модерним пилісосам, кондиціонерам і так далі. І це значить, що дійсно істинне християнство, таке справжнє християнство, воно майже і не проповідується. Ми якби так, звісно, навіть ті ми, які, це зараз обращено до всіх нас, які ходимо в церкву. Там то вже то, що там за бортом корабля, то вже хай Бог з ними рішає. Але Бог нас призвав і Бог від нас жде, щоб ми були християнами. Але ми ними, якщо чесно, якщо так признаємося, ну, якби ми ними були, в нас би постійно були ці плоди, дари Святого Духа. Мир, радость, долготерпіння, кротость, воздержання, мир. От де воно в нас є? І особливо коли, а в даному випадку ще й так воно все углубляється, що не маючи навіть хоча б такого базиса, скажімо так, життя в Богу, ми ще й якби, ну, дозволяємо собі йти по таким вещам, які взагалі касаються таких, знаєте, висот, там, ієрархії, наприклад, слова такі, як томос, автокефалія і так далі. Тобто вещи, які я сам, хоча я, так сказати, в релігіозному цьому пространстві от самого дитини і от в Україні дуже знаю хорошо, якби це пространство, і особливо я з Шевченкового краю, то я знаю навіть і тих людей, які апелюють, скажімо так, до патріотичної складової, і все, і дуже гарно це все знаю. І несмотря на то все, я оці слова, повторюся, патріархат, пентархія, томос, автокефалія, я їх узнав, наприклад, вже аж в духовній академії. Вот. А люди зараз, які от, не церковні, які навіть не вміють правильно перехреститися. І ви знаєте, і от їм треба оця кров, їм треба оцей екшен, оцей шоу, їм треба передвигати праздники, їм треба оце щось запрещати, їм треба там, допустим, мова якась. От я, допустим, ходив, коли був студував в Празі, наприклад, іноді в мене були однокласники румуни, я ходив на румунську службу, на, ну, нашу, і це в румунській все. І мене взагалі це ні каплі не смущало. Хоча я нічого не розумів, якби по якби лінгвістичній, якби, скажімо так, ровині. Ну, дух, який ванув там, я чувствував, що це той дух, який і батьків моїх хрестив, і той дух, понімаєте, він був вище всього такого простого. І я отак наблюдаю, як оці люди оце і сваряться, і щось доказують, і бачу, що це взагалі не тільки не церковне, а навіть противоцерковне.
І я думаю, що ви знаєте, якби Тарас Шевченко встав з могили, він би був би на моїй стороні, тому що я так дивлюсь, багато людей, оці, які мають владу, мають церковну владу і просто владу, вони, мабуть, може, й думають, я так якось задумався вчора, потім думаю, як? Думаю, може, дійсно, допустим, Віктор Андрійович Ющенко, він думає, що він добре зробив для країни, він же ж так, якби вулики, пам'ятники, все. Але ж він же ж економіст, він же ж закінчив Тернопільський університет, я сам там був, якби, він, ну, він економіст, він не може не знати, які були, допустим, там то, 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 все, що він зробив. І я просто дивлюся, що насправді, ось, допустим, цей розкол, який є в нас в Україні, це не є патріотизм, але є це злочин. І я насправді, знаєте, знаю, за що говорю, тому що я на самом деле перебуваю в кореспонденції даже, от, наприклад, з Вселенським патріархатом, я коли їхав на Афон, я їхав не просто так, в мене було рекомендательне письмо від патріарха Варфоломія, Вселенського патріарха, щоб мене там не просто прийняли, а прийняли як священника. І соответственно, якби, вот. Но, знаючи, а з митрополитом Еммануїлом, то я взагалі його бачив якось face to face, скажімо так, зараз це митрополит Халкидонський, але в то время це був митрополит Франції, він якби, по суті, председательствував на цьому об'єднавчому соборі, який був прийнятий у 2018 році. І я знаю цих людей, я знаю, про що я говорю. І я вам скажу так, але хто послідній, я дуже сильно питався це поняти, і хто послідній мене якби добив морально, наприклад, ПЦУ в моїх глазах, в моїх очах, це були самі ці священники, скажімо так, ПЦУ, яких я встрів, наприклад, і на Афоні. Там встріли мене і встріли їх, і вони були на високому рівні, виходить, і мене, і нас як цих посадили за один стіл. Вот. Мене і їх. І цей дух, який з них, і, виходить, ми і вечеряли, і снідали разом. І цей дух, і це їхнє, і я ж був, що, я ж українець, тим паче я ж якби з православної церкви чешських земель, я з Росією не маю нічого спільного. І я ж йду на контакт. А оцей дух, який йде з них, він не є Дух Святий, він є дух демонічний. Чи нравиться то нам, чи ні. Я думав, наоборот, от живі ж люди, от вони наоборот, можна з ними поспілкуватися, все. А дух їхній демонічний. Тому де знайти от справжнє причастя святих Христових тайн, справжнє хрещення, справжнього Духа Святого? Ну, це питання до самого Духа Святого. Я думаю, що справжня духовність, опять-таки, Віра, кротость, воздержання, смирення, мир, радость, довготерпіння. От де отам воно є, то воно і веде до істинної церкви. Зараз, бачите, ми живемо в таке время когнитивної дисонансії, коли от воно якби от називається так, але воно так не є. Бачите, от християни, перші ці мученики, які ось сьогодні ми припоминаємо Фотія і Анікіта, вони завжди вірили, що є повне соответствие між формою і обсягом. От вони, от їм казали: "Принесіть жертву ідолам". Вони би могли сказати: "Ну, я її принесу, але внутрі ж то я ж так не думаю". Бачите? Тобто наскільки друга була друга думка в них, а вони ні. Вони от то, що внешнє, то і внутрішнє. Вот. І тому там, де происходять захвати храмів, там немає Бога. Тому що Бог, Ісус Христос, Він не воює сам з собою. Він це сказав в Євангелії. Каже, що царство, яке розділяється, йде проти всього, воно погибне. Тому я, знаєте, так, апелюючи на свій власний досвід, можу якби порадити і вам, щоб того берегтися. І якби знаходити, шукати і знаходити істинну церкву, там, де мир, радость, довготерпіння, кротость і воздержання, там, де святі старці, от яких от лине оцей Дух Святий, лине оцей спокій, і ми відчуваємо цю молитву, і не відчуваємо світського леска, але відчуваємо цю простоту церковну, простоту Господа, який родився в Віфлеємі, но там сосредоточилося все ангельське полчище. Я то всім нам щиро бажаю, щоб ми не стали заручниками, знаєте, таких покривлених понять, тому що я отак замітив, що буває так, я щось скажу, а мені кажуть: "Ти там проти того, проти того". І люди не вміють відрізняти. А насправді ще отець Пахомій казав, що qui bene distinguit, bene philosophat, що хто добре розлічає, він добре і думає. Вот. Тому що одне — це народ, одне — це держава, друге — це... І все воно називається одним словом, наприклад, Україна, допустимо. Але я, наприклад, знаю Україну таку справжню. Людей, які сапають на городах, які там, наприклад, навіть тут роблять шістнадцятки і більше. От ці люди, от там, якщо ми будемо глядати, то іменно от те, що в їхніх інтересах, то ці люди, які це кажуть, це не роблять, а роблять наоборот. Чехи ж не їздять на заробітки до нас, а їздимо ми сюди. І потім ці люди, які їздять, вони способні ще й якби захищати цих людей, які создали такі условия, щоб ми їздили сюди. Звісно, це тепер і наша земля должна бути, тому що нас Бог сюди послав. Но це не оправдує тих, які винудили нас сюди поїхати. І зло одного не уменьшає зла другого.
Так що хай Господь Бог нас укріпить, щоб ми завжди пам'ятали, що зло, навіть менше, воно завжди зло, і щоб Господь Бог нас від того оградив, і щоб дав нам справну, правильну думку, і щоб наша оця церковність, щоб вона дійсно була путем, цестою, дорогою до Бога, а не якоюсь такою позицією, гарною політичною позицією. Але це все земне, воно вмре вместе з нами і зітліє в гробі. Але іменно якщо ми будемо йти до Бога і шукати Бога, то тоді це нас приведе, якщо ми будемо такі справжні, приведе в Царство Небесне. Тому помагай нам всім Господь Бог. Амінь.
Амінь.